І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History три за Італію. Чесно кажучи, була велика перерва між записом. Коротше, я попереднє відео записав дуже давно і зараз не до кінця пам'ятаю, що ми робимо. Ми заробимо не Римську імперію, ми робимо саме Рим. Так, на чому ми зупинились? Тому що я, напевно, просувався на південь. Чому? Ага, все. Рим. І робив, як я пам'ятаю, це дуже активно. Можливо, навіть занадто активно. Ти. Ця провінція Єгипту належить. З Єгиптом у нас перемир'я. З ким в нас не перемир'я? Нам потрібен Кіпр ще. З Кіпром в нас перемир'я? Що з першим, що з другим, неприємно. З Францією перемир'я. З Ліхтенштейном перемир'я. Ви знущаєтесь наді мною зі своїм перемир'ям? Що? Що? Неприємно. Давайте без перемир'я. Без перемир'їв. Можна десь тут зменшити тривалість перемир'я. Давайте ефективність облоги збільшу в перевагах. О, все, закінчилось перемир'я. Та погнали, почнемо з тебе. Разом з Сербією повоюємо, байдуже. У мене штучний інтелект... Все, увімкнув. Погнали. Де мої війська по сто двадцять? Все. Та це зрозуміло, що мені вся, вся Боснія необхідна. Далі. Рим. Угорщина. Оголосити. Оголосити війну. Погнали. Насправді так кажучи, поголошувати зараз війну усім одночасно, грубо кажучи. У, а ось це цікаво. Румунія, в тебе цікаві союзники. Мені по річці потрібні. Ой, ідеально по річці треба забрати. Погнали. Без Будапешта. Давайте Будапешт просто на всяк випадок заберемо. Але він зайвий. Нехай. Румунія. Та погнали, чого чекати? Насправді, чого чекати? Який в мене максимум тридцять чотири тисячі, нормально. Ой, я навіть дуже швидко впорався. Румунія. Прикол в тому, що <laughs> мені від тебе просто пару провінцій треба. Просто ось тут чотири провінції, васалізація військової репарації, зміна уряду, навернення до релігії. Все. Хі-хі. Так, Рим. Прекрасно. Ой, з тобою мирна угода і з тобою мирна угода. Окей. Тоді Єгипет. Погнали. Оголосити. Там хтось союзник Єгипта, байдуже. Як мене багато військ просто полетіло одразу. Єй. Занадто багато провінцій я не хочу від них брати. Мені не треба навіть близько все. Тому Рим. Так, я побачив, я заскрінив, які провінції мені потрібні. Тут чиста північ. Тут ось так точно все. Ось так об'єднуємось. Далі, як я розумію, чисто вздовж Єгипту, не знаю, де зупинитись, звісно. А, так ось тут зупинитись. Дуже схоже на правду. Військові репарації, васалізація. А, ой. Ось тут все. Дуже схоже на правду, я сподіваюся, я нічого не пропустив. Навернення до релігії, зміна уряду, ось це все. Ядра, релігія. І перевірка. Нормально, нормально. Також Іран перемир'я. Блін, з Туреччиною тепер також перемир'я. Да. Окей, ти хто такий? Алжир. А, я ось тут провінцію Єгипта не забрав. А, ну окей, оголосити війну. Алжиру погнали. Полетіли. О! Її коаліція проти мене. Так, створити диво. Створити диво.
І та байдуже покращення ядерного реактора можу собі дозволити. У мене ж у мене максимальні витрати на армію, все правильно. Та погнали, це зараз швидко ми цю коаліцію рознесемо. Я просто, я навіть як штучний інтелект залишу. Ми впораємось. Типу, купа облог програно, але мої війська зараз б'ються усюди. І перемагають усюди. Оце не прям складно. Так. Що Алжир, що усіх інших я перемагаю, <laughs> багато з ким мирна угода закінчилась. Ну та нормально. У мене, блін, хотілося б більше ліміт військ. Так, на мене напала Нігерія, від якої мені не потрібно жодної провінції. Тому, на жаль, це буде чисто васалізація. Так, все. З коаліції закінчили. Зробити вимоги військової репарації, васалізація, змінення уряду, навернення до релігії. Висунути. Так, є. Ну і тепер чисто Алжир, з яким я <laughs> тепер швидко зараз розберусь. Так, ми ж нічого не втратили? А, у нас навіть ліміт військ збільшився. Так, два закони прийму. Що там ще? Покращення ядра зроблю. Перевага на швидкість облоги. Так. Рим. Не так багато провінцій мені від Алжира й треба, так? Погнали. Зробити вимоги. Ось тут чисто по морю треба. Ось тут дві провінції. Ось тут якось не зрозуміло, як треба. Ось так по ці озера. Потім ось так. Ось так. І сюди. І все, що північніше. До Алжира, здається, більше нема провінцій, які мені потрібні. Васалізація, військової репарації, навернення до релігії, зміна уряду. Ну так. Затвердити. Італія, Рим. Алжира тепер в цьому списку нема. Прекрасно. Туніс, я сподіваюся, ти зі мною, ти зі мною воював. Марокко також. Для Рима. Велика Британія, ага. Мирна угода, мирна угода. Португалія. Оголосити війну. Погнали, з Іспанією ще заодно повоюю. Так що там, погнали. Все асимілюємо і так далі. Ну погнали, давайте. Що там? Що там тієї Португалії? Зробити вимоги. Здається, острівці португальські мені не потрібні, тому ось так. І все інше. Затвердити все. Так, питання до іншого. Туреччина, Ірак, у нас, скоріш за все, мирна угода. У, з Туреччини мирна угода, оголосити війну. Блін, Єгипет. Окей, оголосити війну. Це дратує, що Єгипет може також на мене піти, хоч вона моя маріонетка, але все одно може піти допомагати Туреччині. Що там? Зробити вимоги. Ось так. Ось такі провінції мені потрібні від Туреччини, більше не треба. Ну там. Максимально там забираємо все, що тільки можемо. У мене є хоча б одна країна, яка я, типу, з якою, з якою я не, ну, нема мирної угоди. Ліхтенштейн? Ти також? Та Люксембург також. Ну, погнали, почекаю, що, що ще робити. Кращому ядерний реактор. Я їм не користуюся, але він додає ефективність від виробництва. Сербію мирна угода, провінції якої мені не потрібні. Угор... А, Угорщина також байдуже. Румунія байдуже. Польща, Данія байдуже. А, це вони хочуть. А ми не гарантуємо незалежність Польщі і Данії? Я гарантував незалежність Польщі і Данії? З Єгиптом перемир'я закінчилось. Оголосити.
Оголосити. Блін. Єгипет звільнив Туреччину. Це дратує. Чому Туреччина вступає за Єгипет? Хоча при цьому вони мої маріонетки. Так, від Єгипта, якщо я не помиляюсь, мені треба десь три провінції. Чотири, ну. Да, раз, два, три, чотири, все правильно. Ось це забираю. І більше нічого мені від тебе не треба. Та чекаємо. Поки з усіма іншими позакінчується мирна угода. Можна взяти і забрати Поль... О, Польщу, Францію. Теоретично. То мені заборонить взяти Францію. А то я беру, я по якимось маленьким країнам проходжусь. Хоча в мене тут є Франція під боком. Під боком. Два роки чекати до перемир'я. Так, це Литва, Білорусь, байдуже. А, це я не гарантую їх незалежність. Блін, треба було у Румунії, типу... М, окей. Відсутність генерала в когось? Все. Обирайте суперників. То що, Франція, Британія, Іспанія. Все. Це перший раз? Ні. Перевага. Зараз я хочу сказати, це перший раз, коли в мене нема жодного сповіщення. Все, це перший раз, коли в мене тут нуль сповіщень. Так, все, оголосити війну. Франція, погнали. Є, зараз винесемо Францію. Ну що тут робити? Пуф. Все. сімсот військ достатньо, щоб ось так побігати, рознести їх. Тун, тун. О! Є і британці! Британці головні в коаліції проти мене. Так, двісті п'ятдесят дві провінції від Франції потрібно, у Франції двісті п'ятдесят три провінції. Тобто я сильно зараз не звертаю увагу на нюанси, а просто забираю всі провінції. О, тим більше я зараз двісті п'ятдесят дві забрав, всі, які мені потрібні. А одну провінцію, яка лишиться, а ну просто військові репарації. Там десь одна провінція. Десь Франція лишилась в одній провінції. шість тисяч на ядра. Хоча б релігія однакова. Так і погнали, зараз Британію розносимо. При цьому людські ресурси в мене відновлюються з такою швидкістю. тринадцять тисяч на місяць. Навряд чи вони зможуть наздогнати мене по відновленню людських ресурсів. Втрати. Я вісімдесят тисяч, вони сімсот тисяч втратили. десять разів від співвідношення в втратах. О, можна створити диво. Раз, два. Я просто на максимальній швидкості виносимо їх. При тому прикол в тому, що Монако така сидить і таке, я сподіваюсь, воно <laughs> він на мене не піде. А ми обходимо Монако. Монако, Люксембург, Ліхтенштейн такі чисто. Для галочки оголосили на, нам війну. Ой, немає якогось радника. Який в мене ліміт? п'ятдесят три тисячі. Що зробимо? Ось в мене зараз багато грошей. Що побудуємо? Погнали унікальні будівлі. Оливки, лайм, сироварні. Або інфраструктуру зараз. Ось так. Все. Забагато грошей, інфраструктура. Хтось на мене бомбочку скинув? Ви офігели? Вам кінець за це. Все, дев'яносто відсотків є. Я не збираюсь далі чекати. Міг би почекати для повного приниження. Так, ось ці чотири провінції, все що нижче. Все, що південніше від цих чотирьох провінцій, британське. Ми забираємо. сто тридцять одна провінція, я сподіваюсь. Блін, дуже хочеться вірити. Все, від Британії нічого не лишилось. Прекрасно. Так, є. З кимось. Хоча б з кимось мирна угода. Щоб когось побити. Дайте мені хоча б когось побити. До мене Ірландія напала? А, Кот-д'Івуар. Ти... Серйозно? Кот-д'Івуар? Ти зібрав коаліцію проти мене? З усіма країнами, які мені треба захопити. Дякую. Просто яка ж ти мразота.
Я зараз купа, купа чудес світу постворюю. Радник. Що? О, економічний радник. Є якийсь якісний? Ну, давайте вартість покращення інфраструктури. І закон. Є. І в нас назбирались гроші, інфраструктура, але не вистачає спадку, тому адміністрування, пам'ятник. Ось так. Купа пам'ятників просто зараз. Та ні, я хочу прямо. Давай все одно чекати, тому давайте до кінця. Хоча ні, давайте білий мир, байдуже. У мене тут переваги. Максимальний рівень військової академії. Інфраструктура. Все, є, є куди гроші скидувати поки що. Що, що я мінімальний податок поставлю? Та нема сенсу. Може мені на когось треба. Мальта. Є. Оголосити війну. Все. Я б якусь провінцію забрав. Іра. Мені. Так, Ірак. З тобою я воював, я пам'ятаю. Ну та, на жаль. З усіма, хто мені потрібен, я воював. Слухайте, а що за Мальта? Непогано качнула свою провінцію. Непогано. У. Єй, Іспанія. Так я зараз заберу в них сто чотири провінції в той час, коли мені треба від Іспанії сто провінцій. Мені їх острівці не потрібні? Та ні. Коротше, все, що тут заберу, і все. Все. Ось так, сто провінцій є, а те, що чотири провінції, які лишились, будуть маріонетками і так далі. Одразу. А, чого я чекаю? Одразу Марокко? Одразу Туніс, поки вони не створили коаліцію, краще напасти на всіх, хто мені потрібен. Одразу Ірак. Блін, Ліхтенштейн з Люксембургом союзники. Давайте Люксембург. Окремо оголосити війну Кіпру і окремо оголосити війну Північному Кіпру. Все, погнали. Ну, з усіма по черзі. Типу, я так зможу не чекати, поки закінчиться мирна угода з усіма, і не боятись коаліції. Бо я вже на всіх одночасно напав. А я можу тут... А, можу полістати, фух. Опа. Так, Ірландія, судячи за все, зібрала проти мене коаліцію. Так, є. Стоп, я з, з Іраком уклав мирну угоду, але я з ним окремо воюю. Дивно, я сподіваюся, це не забагає гру. Військовий радник. Технічне обслуговування армії зменшив. Так, плюс якісь диво постворюю. Перевагу я б в швидкість пересування. Качнув, насправді так кажучи. О. Ой, максимум золота. Інфраструктура. Інфраструктура. Ну, нехай, поки що тільки інфраструктура. Ірландія. З тобою білий мир? Бо мені від тебе нічого не треба. Так. Тепер концентруємося на інших і добиваємо їх. Зараз я бачу, на Марокко сконцентрувалась. Да, бот не вміє на чомусь одному концентруватись. Занадто всіх і одночасно атакує. Туніс. Ага. Мені потрібен низ Тунісу. І, скоріш за все, я зараз на одну провінцію більше, ніж треба, захопив. Але я краще перестрахуюсь. Да, все нормально. На одну провінцію більше, ніж треба, але нічого страшного. То ще Марокко, Рим. Ось так. Ось так. Знову ж, краще трохи більше захоплю, ніж недостатньо. Все, я просто вже не хочу ось це з, майже з лінійкою сидіти, кожну провінцію рівно захоплювати. М-м, майже, майже ідеально захопив, захопив, все. Що вам ще треба від мене?
Люксембург, ну, від Люксембурга зрозуміло, які провінції мені потрібні. Єдині дві. Північний Кіпр. Тепер якось дивно з Іраком, бо я не можу, я не воюю з ними. Не можу вимоги зробити. При цьому тут пише, що перемир'я. Дуже дивно. І я не знав, що гру можна так забагати. Розробник мав би подумати про це. Пам'ятник. <laughs> У мене в усіх провінціях пам'ятники будуть зараз. У мене, напевно, пам'ятників буде більше, ніж в усьому іншому світі разом взятих. А що по війську? Уху. Я можу ще збільшити війська. Так, по сто двадцять, давайте. Ой, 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 ой. Тимчасово вимкну штучний інтелект. А ти повернись. Там, де ви збираєтесь. Блін, все зіпсував мені. Штучний інтелект. Ось, ще одна сто двадцятка. Ще з генералом. І ще сто двадцятку. Ну, є країнка, з якими закінчилась мирна угода. Так, повертаю штучний інтелект, але... Монако. Оголосити. Ну куди ти пішов? Йдіть на Монако. Захопіть Монако. Я сказав, це мій наказ. Все. Ну, з Іраком закінчилась мирна угода. Ірак оголосити війну оголосити? Відхилено. Бо вже тепер пише, що війна. І тепер я можу захоплювати. Як це дивно! Робити вимоги. Байдуже, якось ось так захоплю. Знову, все, я не хочу сидіти з лінійкою вимірювати. Ось так захоплю. З запасом. Прекрасно. Створити, створити. Рим. Ліхтенштейн. Останній оплот супротиву. Останній супротив римській диктатурі. Так, це ще не вистачає. Ну давайте всім будівлю суду. Бо я так вирішив. Усіх будівля суду має бути. Нехай ще для будівництва буде більше. Я. Оголосити. Оголосити. Зараз просто дев'ятсот тисяч військ. О, і коаліція проти нас. Та зараз розберіться з Ліхтенштейном. Штучний інтелект, що ти робиш? Блін, шкода, що Україна керує коаліцією. Я б не хотів з Україною воювати, але... Але мене примусили. Фактично, я володів ось всім, що зелене. Ти тако... Да, ти також моя маріонетка, все. Все, що зелене, ось тут це мої маріонетки. Зараз ще Україну додам. Повстання. То зараз розберемось також. Давайте зараз податки на мінімум. Нехай настрої у всіх будуть краще. Але з повстанцями зараз розберусь. Зараз з усіма розберусь. Так, ти. Зробити вимоги. Так, маріонетка, пробач. Ліхтенштейн, ти як там? Є, зробити вимоги. І тепер, нарешті, да, на Рим сформувати. Фу-фу-фу-фу. Чисто пофарбували все в червоне. Наскільки воно було зеленим, і тепер наскільки воно стало червоним. Що тут таке? А, це серби. Серби незалежні? Незалежні серби, ого. А не прифігелі ви бути незалежними. Ну, гаразд, гаразд, гаразд. Але так, все, ми... <laughs> Да, це жах, це був жах. А поки що я нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, придбавши які ви просто неймовірно мене підтримаєте. А особливо ви зможете знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито. Якщо додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує.
Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніка яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!